Тайбрейк матчу міська ДЮСШ номер 3 з індексом 1 Вінниця, тренер Олександр Краєвський і Вінницька обласна ДЮСШ Бар. Бар — це місто, Світлана Скорбатюк, рахунок за партіями 1-1. Рахунок за партіями 1-1. У нас тайбрейк, як відомо, до 15-го партії. Шостий номер вінничанок на подачі. 0-0. Поїхали. Евеліна Кондратюк. Скидка проходить. Майстерна скидка. Показала, що буде бити. Як справжня актриса. Продемонструвала наміри. Отак вона показала. Майбутня зірочка. Ну, якщо не волейболу, то модельного бізнесу. А можливо, театрального, а можливо, кінозірка. 1-1 зрівнює, як і попередні партії. 1-1 зрівнює рахунок команда міської ДЮСШ номер 3. Не проходить подача 2-1. Вінницька обласна ДЮСШ Бар. Я нагадаю вам, друзі, три команди грають тут. Команда, яка посяде перше місце за підсумками сьогоднішнього турніру, вийде в фінал. Ой, я навіть там не знаю, який буде фінал. Напевно, 5 команд мають бути. Ну так. Да. А ну, друге місце буде грати там за шосте тире, там, ще якесь місце. Шосте, дев'яте. 3-1. Барчанки попереду. Валерія Сирота зараз вдало зіграла. Евеліна ось так елегантно. І скинула цей м'яч. Евеліна Кондратюк. Тайм-аут бере Олександр Краєвський. Тайм-аут. А це розминаються дівчата з Калинівки. Ось так. Елегантно, елегантно. Передають вам привіта з Калинівки. Привіт вам з Калинівки. Да, майбутні чемпіонки. Чи ні? Як думаєте? Напишіть, а там у нас не працюють коментарі. Там, ну, така фішка, друзі, в Ютубі. Якщо для дітей, то там немає коментарів, не можна ставити.
Напевно, так. У мене щось на каналі не працюють коментарі, треба якось комусь, хто розбирається в цьому, треба мені щось підказали. А підказувати нічого. 5-1. Тетяна Швець знову на подачах. А ми знаємо, як вона подавала в перших двох партіях. В аут. В аут пробиває Евеліна Кондратюк. Все ми бачили. І навіть суддя побачив. Руслан. Забуваю його прізвище. Ну, до кінця гри може вспомнити. 2-5. Вінниця на подачі. Марійка Дорош пасує. Так, як її папа пасує. Ай, Евеліна. Евеліна, Евеліна. 3-5. Ні, не подала. Не подала цей м'яч. Кондратюк Кароліна на подачу. 6-3. Буде атака? Буде Яна Гуцал. Ей. Влучила у железяку. А железяка не є частиною ігрового простору. Другий номер на подачі. В рахунку 4-6. Програє поки що саме тайбрейку міська ДЮСШ номер 3. Ну, це не передача, це такий кидок якийсь був. Ну, понаділись одна на одну. Тетяна Швець і Олександра Котяш. 5-6 рахунок. Ні, не подала. Це не подача. Збилася подача другого номера.
Валерія Сирота. О, яка подача! 8-5. І команди переход, як кажуть, команди змінюються майданчиком. Тайбрейк за рахунку 8. Першими цієї відмітки досягли команда. А що, немає переходу? Ні, суддя теж таки все-таки показав, що є переход. Важкувато йому. Вже, напевно, вморився. А може, ні, це ще тільки перша гра, але третя партія. Сирота, бачите, прізвище Сирота, Валерія. Номер 2. 8-5. Ось вона привіт судді передала. 6-8. Вінницька міська ДЮСШ номер 3. Є прийом. Ліза Бородкіна зіграла. Ай-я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 й. Можливо, ще знаєте, як сітка натягнута. Якщо вона натягнута, знову ми бачимо калиничанок. Якщо вона натягнута не дуже, то м'яч від неї не відлітає так, шмяк і падає. От. Від цього теж залежить, бо важко зіграти від сітки. Заодно подивитися, як робиться розминка у волейболі. Стрибати на одній нозі. Якщо ви можете стрибати на одній нозі? Я вже, якщо чесно, вже напевно і не можу. Колись стрибав. А такі дівчатка будуть. Що, подивимось, друзі, матч за участю Калинівки? Якщо скажете, то подивимось. А поки що дивимось матч НДЮСШ 3 і Бар Марійка Дорош. І її вбивчі подачі 7-8. 8-8. Важкувата Світлана Дмитрівна дві команди сьогодні привезла, і хлопців, і дівчат. Хлопці вже зіграли, дівчата Невдалий прийом Евеліни Кондратюк. 9-8. Марія Дорош. Просто Марія. Є прийом Тетяни Швець. Ну, Тетяна чемпіонка України. І вона дуже вдало перевела цей м'яч і, як не намагалася суперниці, 9-9. 9-9. Олександра Котя забиває 10-9. Ну що, фінішна пряма цього матчу. 10-9. Нагадаю, це тайбрейк, граємо до 15. Олександра або просто Саша Котяс. Нарешті свисток, нарешті подача і вау. 11-1, 10-10. 11-10. 12-10. Ось такі подачі від четвертого номера. І тайм-аут Світлани Скорбатюк. А ми знову продовжуємо дивитися розминку дівчаток з Калинівки, вихованки Тамари Васяк. Ну і, звичайно ж, загальне керівництво Лариси Романівни Дуніної. Якщо от знаєте таку волейболістку, як Валерія Якушева, то ось вона саме в цій ДЮСШ займалася, отакі точно вправи робила, в такому точно костюмі, як ось ці дівчатка. Це майбутнє Якушеве. Майбутнє. А у нас 12-10 на тайбрейку, Вінниця на подачі, Бар на прийомі. Ну що ж таке, 13-10. Та, це дитячий волейбол, тим більше дівочий. Знаєте, ну, тут по подачах багато виграється, ми бачили.
Сьогодні треба було стрибати вгору, а не чекати м'яча. А що там з рахунком? 14-10, так. Ще один м'яч. Матчбол. Аут! Звичайно ж аут. 11-15, 11-14. Матчбол зберігається. Яна Гуцал на подачі. 11-14. Ось такий м'яч! Я думаю, що це не спеціально Яна Гуцал так розраховувала на допомогу сітки. Тайм-аут Олександра Краєвська, 12-14. Ох і напруга, друзі, ох і напруга. Ох і напруга. Калинівка теж готується. Можливо, в них теж буде третя партія. Чи побачимо ми це? Не знаю. Ще багато матчів. Калинівка, я думаю, у фіналі ми точно побачимо. Ну, як у фіналі? В фінальному турнірі. Ну що, вирішальні моменти. Момент істини матчу. Яна Гуцал на подачі. Її команда програє 12-14 і матчбол. На користь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Які емоції, друзі. Ну, я не знаю, як ви, я пішов пить травку успокоїтельно. Олександр Мазан працював для вас на дівочому волейболі. Міська ДЮСШ номер 3-1 Вінниця виграла з рахунком 2-1 матч у команди ось цих ось дівчаток, які до нас номерами до нас, <laughs> прізвищами до нас 2-1.